Такі смачні сайки любить вся моя родина, а приготувати їх максимально просто. У воду кімнатної температури треба додати цукор, сіль та сухі дріжджі. Перемішати до повного розчинення і додати розтоплене вершкове масло. Після цього додаю борошно і замішую тісто. Після замішування накриваю тісто плівкою і залишаю на 1 годину при кімнатній температурі, а потім знову обминаю. Після обминки залишаю постояти ще 1 годину. На змащену олією поверхню викладаю тісто і ділю його на 6 рівних частин вагою 200 грамів кожна. Кожну частину спочатку округлюю так, як показано на відео. Накриваю плівкою і залишаю на 20 хвилин. Після цього приступаю до формовки. Кожну кульку тіста розтягую у формі овалу і скручую в тугий рулет. Добре защіпую шов і викладаю на деко швом донизу. Після формовки залишаю на розстойку ще на 40 хвилин. Перед тим, як поставити сайки в духовку, збризкую їх водою з розпилювача. Випікаю 20 хвилин при 170 градусах. Гарячі сайки треба змастити олією, щоб їхня шкірочка була м'якенькою. А потім викласти на решітку до повного охолодження. На смак саєчка дуже ніжна і при нарізанні майже не кришиться.